Ну що, друзі, ось звідти, через мостик, попри газифікацію, вирушаємо в величку екскурсію до будиночку моєї бабусі. Ось її паркан, стальні ворота. Заходьмо. Все працює. Замкнемо за собою двері, щоб сусідські кури не бігали. І поїхали. Зліва ми маємо добрячу територію, де бабуся садить такі свої чергові овочі, помідори, огірочки, капусту, квіти і так далі. Ось там далі ми бачимо вхід у вбиральню, як то кажуть на нашій рідній землі. Далі ми бачимо ось цей вхід, це вхід в погріб. Оте вся стінка, вона перекриває насип погрібу самого. Далі ми бачимо сам жилий будинок, це коридор, ось тут вхід, вікно одне, вікно друге і по центру вікова груша, під якою я ще грався, коли ще під стіл пішки ходив. Це жилий будинок. А ось це е, в нас два, два приміщення, дві будівлі. Перша будівля – це літня кухня з піччю. І все. І ось ще одна літня кухня, більш панська, як я кажу. В ній є газифікація, є, є плитка газова, є всі труби проведені. Якщо маєте бажання, можете і зимувати в ній, якщо поставити в ній конвектор. Ось там є одна велика кімната, в якій можна спокійно жити. Все з правої сторони від забору, від калітки у нас так само палісадники. І по правій стороні йде труба газифікації. Йдемо далі по двору. Йдемо, йдемо, йдемо. Ось наша літня кухня. Ось наша хатина. Йдемо з виходом до городу. Якщо йдемо прямо, ми бачимо вихід на величезний город. Ось він. Тут у нас оце панська літня кухня, сарай і вихід на величезний город. Ось він звідти. Це вигляд будиночку з задньої частини, стильної, з городу. Як ви бачите, справа у нас жилий будинок. Він отаплюється двома конвекторами. Ви бачите виходи двох конвекторів. Вікно на будинку, яке ви бачите справа, це вікно в кухні. Також зліва є надійна залізна драбина, яка зварена була спеціально для зручності, для бабусі. По ній може хоч король ходити, не зашпортуючись. І з неї вихід на велике горище, де, відповідно, все і сушиться. Одним словом, вихід на горище, як по асфальту. Рівненько, спокійно, можна хоч раз на день лазити, навіть не відчуєте, що то горище і є якісь складності з підняттям на горище або спусканням чогось з горища. Що я рахую великий плюс.
З лівої частини ось це, це сарайчик маленький. Оці дверцята маленькі, які ви сіренькі бачите, ось вони, це сарайчик. Там всі бабкині е, знаряддя праці для городу. А віконце, це віконце в так званій літній кімнатці. Там практично вона е, літом весь час проводить. Там можна по... Це як кухня, як їдальня літня, щось таке. І ось те віконечко малесеньке, ось це, це вже літня кухонька, е, про яку ми говорили. Ну що, тепер відвідаємо будівлю, жилий будинок. Заходимо. Тут у нас коридор великий, просторий, в якому електролічильник, дверцята до хати, тут холодильник стоїть, шафа, вікно велике, пластикове, глухе, правда, не відчиняється. На підлозі лінолеум, стіни, вапно. Заходимо. Всередині ми бачимо, що на підлозі кругом лінолеум, ну і коврики різні, килимчики. Це така е, центральна кімнатка, прохідна, в ній дзеркальце, тумбочки, шафки, віконце. Прямо звідси ми заходимо до кухні. Вмикнемо світло і подивимось на кухню. Ось наша кухня. Так само на землі кругом лінолеум, але бабуся для зручності стелить собі коврик. Ось кухня, газова плитка. Поряд також конвектор, який я показував, пластикове вікно, яке відкривається і відкидається, як форточка ефект. Ось. Це кухня. З тієї сторони кухні покажу вам, у нас ще одна піч, яка вже як піч бабусею не використовується, але від вас все залежить. І шпаргат, який, відповідно, бабусею також не використовується, тому що вона все робить на газу зараз. І рукомойник. Зразу скажу, що всередині в будівлі води немає. І йдемо з кухні наліво, а з коридору це буде направо. Це основна велика світлина. Ось де взимку бабуся ночує. Тут диван, два вікна. Ось звідти ми прийшли, от звідти. Це вікно, яке прямо на літню кухню. Телевізор, тумбочка, шафа з одягом, і ліжко, конвектор. І е, та піч, яка в кухні топиться. І вихід на ось ту прохідну кімнату. Ще раз. Е, вихідні отвори для конвекторів. Ось цей для кухні. І потім ще одна велика кімната, де бабка живе, спальна кімната. Все газифіковано, вікна металопластикові. В хаті тепло, достатньо тепло.
Ще раз покажу драбину. Вона зварена із круглої труби, що є безпечним для підняття. Всі сходинки розраховані з правильним шагом ноги і глибини, і глибиною ступні. А перила по периметру ви можете спокійно піднятися наверх з будь-яким вантажем, покласти його на балкончик, скажімо так, відчинити спокійно двері, зайти, вигрузити, двері зачинити без всяких проблем. Тому підйом і спуск до горища надзвичайно зручний, особливо для старшої людини і для тих молодих, які часто користуються горищем. І також тут же є кронштейн для антени, який ми використовуємо як антена, як кронштейн для антени. Ось літня кухня. Це маленька кімнатка, в якій є піч. І там можна готувати їсти влітку. Також оці двері в ще одну досить велику кімнату, яку можна використовувати як літню їдальню або щось таке. Навіть переночувати спокійно можна. Також все газифіковане. І ось ці двері в маленький сарайчик. І ось тут для дров місце. Це, по суті, просто перекритий прохід між цією будівлею і цією будівлею. Це був сквозний прохід. З тої сторони його дошками закрили, і з цієї сторони писали двері, і це таке сухе місце, яке накрите для дров і для інвентаря. Відвідаємо літню кухню майпанську, ту, що я розповідав вам якось. Тут все чистенько, захист від мушок. Ось як у нас тут. Тут і відеречко з чистенькою водичкою, і тумбочечка, і газова плитка, все опалюється. Є вихід на конвектор, якщо захочете зимою тут навіть проживати. Ось, будь ласка, можна підняти ще конвектор, якщо маєте бажання. Все є в проєкті, лише почепити лишилося. Так, на світло. Світло є. Ось газова плитка. Тут і столик, і чистий посуд. Тут все чистенько, акуратно. Ліжечко. Тут, я знаю, тут приблизно три на п'ять. Ось такий розмір світло. Ось тут стоїть і газовий лічильник. Все чистенько, акуратно. В якійсь мірі бабуся тут літом живе. Ось тут все абсолютно є для цього, щоб спокійно, акуратно, чистенько собі жити. Ну що, відвідаємо дуже літню кухню. Тут, де є піч. Пішли. Ось вона. Простенька, сільська літня кухонька. В ній ми бачимо піч, шпаргат, шафки. Це таке чергова кухня, одіж робочий. Тут можна займатися якимось молочною справою, що щось буде. Овочі. Одним словом, сама-сама-сама літня чергова городня кухня. Ось, ось, ось так. Розетка є, світло є, все є, піч є, полички є. Так, пішли далі.
Ось це вигляд будинку з лівої окраїни городу. Ось я зараз стою по центру лівої окраїни, зараз вам покажу весь город. Ось це весь город. Тут от стежка є з лівої частини, на якій я стою. І ось ось весь город. Ширина городу приблизно метрів п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, ось от від мене, від моїх ніг до керниці, який, яка також по центру городу. І ось так само ще в ту сторону, включаючи оте зелене рослинність, не знаю, що то бабка знає. І там вон в кінці городу, ось там, вже знаходиться ще одна брама, старенька, як дежурний такий черговий заїзд з тильної частини городу, можна сказати. Можна також ним користуватися, там є мостик, дорога, все повністю тільки з тильної частини городу. Тому що там колись, ось там далеко, колись також був будинок, давно-давно. Ну, його ж знесло давно, тому там зараз город, а заїзд лишився. Що ще цікаво, повністю от по периметру всього нашого городу, оце де палець веде, потім отам, де паркан той черговий, там у нас мостик є, і потім все аж сюди, сюди, вдоль всього городу. Там керниця, заді неї буквально пів метра, і аж до кінця, і там на центральному в'їзді знову мостик, тече річка. Невеличка, потічок. Потічок, яким наша бабуся постійно орошала цей город. Тому з водою проблем, сподіваємося, у вас також не буде.